Час. На все потрібен, дідько, час. Проте його майже немає. Вже доля карти розкладає й мовчить про те, чи є запас, чи встигнем. Відунка мовчить, лукаво в небі зорі світять, і ми забули час то мить. Летять в історії століття, чи Україна розцвіте, чи чути будем рідну мову. В очах людей питання знову, та тільки відповіді де? Навпроти Всесвіту ми пил, та навіть пил всього так може, як зрозуміти схоче кожен, що має він достатньо сил зробить свою маленьку справу, за кроком крок, уперто йти і просуватись до мети, то змінимо свою державу. Ти лише рук не опускай. На час то марні сподівання. Зрости в собі оте бажання і свою справу починай. І не дивись, чи бачить хто, коли раптово озирнешся, в душі своїй ти посміхнешся, таких, як ти, вже буде 100, а потім ліку їм нема. То неважливо, головне, що часу трохи ще мине, й ти зрозумієш, не дарма. Тобі дали цей шанс світи, і ти людиною вродився. В тобі Господь не помилився, тож гідно шлях земний пройди.